Друзі, всім привіт! В продажі у нас знову Volkswagen Passat, але не Alltrack. Попереду зима, тому люди всі хочуть повнопривідні машини. Тому до уваги, друзі, Volkswagen Passat в седані, в комплектації Highline 4Motion, тобто автомобіль на повному приводі. У нас комплектація Highline, це 2018 рік, 2-літровий дизельний двигун на 190 кінських сил. Автомобіль весь в рідній фарбі, має чорний металік колір. Автомобіль затоновано в дорогу плівку. У нас вже автомобіль на зимній гумі, гума Pirelli, доволі непоганий протектор. Він-код автомобіля, кого зацікавить, у нас всі асистенти присутні. Пробіг даного автомобіля складає 155 тисяч кілометрів. Повністю є вся сервісна історія відкрита. У нас вже ось такі Full LED ходові задні стопи. Так само у нас є електрокришка багажника. Запаска також присутня. У нас безключовий вхід в автомобілі. Комбінований салон, шкіра плюс алькантара. Стан салону наближений до нового автомобіля, без жодних потертостей. У нас трьохзонний клімат-контроль, біленький потолок в ідеальному стані. По картах жодних царапин не виявлено. Стан переднього пасажирського сидіння, стан алькантари в ідеальному стані, стан ручки АКПП. Ось так сфокусую. У нас мультимедіа середня, стан водійського сидіння. Пробіг даного автомобіля 155 тисяч. У нас віртуальна кокпіт панелька, є всі асистенти руху. Покажемо вам ближче водійське сидіння та стан керма. Так само є підігрів лобового скла. Жодних потертостей, царапин немає. Пробіг складає 160 тисяч. Стан керма без жодних нюансів по кузову. У нас адаптивна драйв підвіска, є так само камера заднього огляду.
Присутня в автомобілі амбієнт підсвітка на всіх картах автомобіля. Ось тут так само вона присутня. Покажу вам стан дивану заднього. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером 097 9 222. Кому буде потрібна інформація по лакофарбовому покриттю, пишіть, телефонуйте, буду скидати вам. Всім гарного дня!